Всім самий величезний привіт. Ну, що я хочу сказати? Я тепер фанат кави. Ніколи не думав, що кава буде така смачна. Ну, хоча до того не можу я сказати, що я пив каву, тому що <laughs> розчинна кава, ну, називають її розчинною, да? Кава. Ось, розчинну каву я пив і не отримував від такого смаку, від розчинної кави. Дякую, що я взнав фірму 25 COFFEEROASTERS. Зараз ми відкриємо з вами. Знову чергова посилка на огляді від цієї фірми. Я хочу сказати, що да, моя мама дуже полюбляє каву. Я кажу: мамо, в тебе навіть замість крові, напевно, тече кава. Вона дійсно любить файну, дорогу, скажу, да, дорогу і каву. Вона каже, я зранку отримую оце маленьке задоволення, оцих 5 хвилин у своєму житті, коли я п'ю смачну каву. Коли я познайомився з цією кавою, я хочу сказати, що мої <laughs> погляди на каву зовсім-зовсім змінилися. Чесно вам кажу, от чесно вам кажу. Тепер кожного ранку у мене, можна сказати, такий ритуал теж по каві. Я встаю, одне око ще спить, а друге око вже відкрите. Поки ставлю каву, іду, чищу, мию зуби і готую оцю смачну каву. Що я хочу сказати? Так, зараз я відкрию. Ого! Тобто Happy Holidays. Я зрозумів, це новорічний дизайн. Ну, що я вам хочу сказати? Круто, дуже круто. Я тепер за ранковою кавою, вибачайте, щось у мене світло блимає. Я тепер за ранковою кавою, от зранку, я планую свій день. Ух ти! До речі, це про те, що я казав, що можна замовити на сайті 25 COFFEEROASTERS цікаві наклейки. Ой, тут ще всякі ці. Круто. Що я хотів сказати? Да, попередні рази також була на огляді ця кава, і можна замовити різні наклейки. Тобто, якщо вам потрібно привітати когось з якимось святом, обирайте на сайті наклейки, які вам подобаються, які ви хочете, і вам наклеють одразу на вашу каву, яку ви замовляли. Ви знаєте, <laughs> приходить до мене сусідка з третього поверху, приносить банку маринованих кабачків. Баклажани і кабачки, завжди плутаю. <laughs> Приносить банку кабачків і каже, прийшла, щось розказала і каже, а зроби мені ту каву смачну. Я кажу, ну добре. Проходить декілька днів, приносить мені салат якийсь вона зробила, сідає, віддала салат і каже, а зроби мені ту каву смачну. <laughs> Дійсно дуже смачна кава. Тут немає ніяких ароматизаторів, все йде від ступеню обсмаження зерен. Так, дивіться, склад: кава натуральна, смажена в зернах, вищий гатунок. Ось, перед тим я отримав ось таку каву. І пам'ятаєте, що да, я хотів наклейку наклеїти на цю, тому що сказав, це, мабуть, найсмачніша кава, яку я пив, але наклеїв наклейку на цю, тому що ця виявилася ще смачніша. Як подарунок. Взагалі круто і класно. Так, ще й така листівка. Щасливого нового року. 25 Coffee Roasters. Хочу спробувати. Дивіться, що тут у мене Сальвадор. Зараз будемо. Ой, вже пахне. Бразилія і Ефіопія. Мабуть, я буду Сальвадор, тому що я такого ще не пам'ятаю. Сальвадор. Добре, давайте спробуємо Сальвадор. Так, я поставлю ссылку під відео, залишу в описі, інтернет-магазин і безкоштовна доставка до дверей 25 Coffee Roasters. Обов'язково буде ссылка. І, до речі, хочу вам ще наголосити, що якщо ви введете промокод Venturino, ви отримаєте ще додаткову знижку. А це чудово, правда? Отримувати смачну каву і зі знижкою. Це ж канал, де ми економимо з вами, правда ж? Ось, і тому я думаю, що знижка до свят вас потішить. Так, давайте спробуємо ось цю Сальвадор. Дивіться, як цікава назва. Сальвадор Санта Анна. Так, відкриваємо каву. Хочу сказати, що на сайті можна обрати більше 40 видів кави є. Я вже казав, коли буде камера передавати смак, аромат кави. Але думаю, справжні кавомани знають цей аромат. Так, боже, як воно класно пахне. Так, добре. До речі, дуже легко орієнтуватися на сайті. Вам менеджер допоможе підібрати смак вашої кави. Ось, і що я хотів сказати ще, саме головне. Ну, в попередніх відео я теж казав, що ця фірма займається благочинністю і допомагає притулку домашнім тварин. І також з кожної кави передає фінанси на допомогу нашим хлопцям ЗСУ. Це вже я казав в попередніх відео. Так, добре. Сьогодні я буду пити із маминої філіжанки каву. <laughs> Ось, подивитись, з якої філіжанки кожного ранку п'є мама кавуську. Ну, я не буду вас затримувати, швиденько ставлю на вогонь і будемо смакувати оцю нову каву. Я ще такої не пробував. Ну що, я хочу зауважити, що такий подарунок, а особливо той, хто полюбляє каву, буде На Новий рік взагалі, ну, це чудовий подарунок. Пам'ятаєте, я завжди, коли роблю огляди в магазині, в тому чи іншому магазині, і завжди наголошую, йдуть свята, і можна придбати вже трошки дорожчу каву і привітати своїх найкращих, своїх улюблених друзів, рідних. Ось. На сайті також можна обрати не тільки каву, там є і чай, і багато-багато усіляких чашок. Це вже можна подивитися на самому сайті 25 COFFEEROASTERS. Я тепер, мабуть, зрозумів маму, чому мама полюбляє каву. Ну що ж, давайте спробуємо. Сальвадор Санта Анна. Так, я відкриваю кришку, тому що чомусь, коли я наливаю каву з цієї турки, вона в мене розливається. А при відкритій кришці все добре. Кавуська готова. Ось така, з такої філіжанки кожного ранку мама п'є каву. Може випити навіть дві. Ми зараз підемо з вами дивитися посилку, що там мені прийшло. Глядачка, активна глядачка така, активна глядачка мого каналу. Ось, прислала мені до новорічних свят посилку. Дуже дякую. І ми зараз з вами підемо розглядати посилку. Зараз трішки охолоне і спробую смак цієї кави. Хто полюбляє справжню, от справжню, міцну, гіркувату каву з гірчинкою? Сальвадор Санта Анна до ваших послуг. У мене ще досі присмак цієї кави. Мені знов прийшла посилка. Дуже дякую, величезне спасибі. Але можна <laughs> вже зупинитися. Величезне, величезне спасибі. А що я хотів сказати? Я хотів сказати ще за светрики. Подивіться, які чудові новорічні светри мені прислали. Це один. Дуже дякую. З розміром підійшло все. Добре, що я не купував нічого, тому що якщо б я купив, було б дуже-дуже багато в мене <laughs> новорічних сведрів. І ось такий ще другий. Дивіться, який прикольний мішка. Ось такий ведмедик з бомбончиком буде в мене на пузі. Так. Не знаю, що це за фірма. Не знаю, що це за фірма. Взагалі, перший раз таки бачу фірму. Може, хтось знайомий з цією фірмою. І ось такий, ну, бачили, да? Санта. І оцей, що кожного разу я на відео, це я купував в секонді. Не пам'ятаю, копійки віддав. Ой, дуже дякую за передачу, за посилку. Ой. Дякую. З вашого дозволу.
З вашого дозволу. Ну, дозвіл дали. Боже, скільки тут кіткатів. Чи то кітікет. <laughs> Чи тік-так. Так, дякую величезне. Ой, а це що таке бірюзові? А, це сумка. Дивіться, це така сумка. До речі, зараз оці класні ці сумки. Знаєте, коли вечором йдете, вона світо, як то, отражаюча, відбиваюча. Ось ці лямки, бачите, вони будуть, якщо машина буде їхати, вони будуть відбивати. Взагалі, шикарна сумка, шопер. Все. Дякую величезно. От замість пакетів використовуйте ось такі сумки, тому що кожного разу 2 гривні за пакети. Такі 2 гривні. Зараз скільки коштує в АТБ пакет? Завжди ходіть з сумкою шопер. Я ніколи не дозволяю собі купувати оці пакети. Навіть коли, якщо в мене нічого немає, я все вкладаю в рюкзак, напихаю і все. Але я завжди стараюся носити з собою. У мене одна є шопер, і от зараз ще інша є теж. Дві шопера я ношу в рюкзаку. Так, Кармекс. До речі, я про цей Кармекс чув. Як чув? Я не чув, я в коментарях читав, що він дуже хороший. Ой, аж два. Ой, аж три. Чотири. Біокон. І нічний догляд. Я хочу цей спробувати. Говорили, що Кармекс, ось цей Кармекс, помічний. Хоча мені в коментарях дуже багато писали. Ось цей мені допомагає вночі. За ніч губи стають трошки краще. А ось за Кармекс мені дуже-дуже багато писали. Ще раз вам покажу. Ось, може, хтось комусь теж стане при нагоді. У мене дуже сильно тріскають губи. Дуже сильно. До такої степені, що я приходжу і вночі просинаюся, зранку в мене аж позасохша кров. І мені дуже багато в коментарях радили той чи інший засіб. Я все поскрінив. Дякую за Кармекс. Я все поскрінив і буду пробувати той чи інший бальзам для губ, якщо не підійде. Ого. Він ще й такий пекучий. Угу. Пекучий. Дякую. Дуже дякую. Дивіться, я ж показував, да, що в мене є аромалампа, і тепер в мене є ціла купа аромамасел. Бергамот, жасмин та ялівцева. Ялівцева дуже добре давати, коли приймаєте душ, ванну. Ось. І після ванни, щоб заспокоїти свої нерви, нам зараз це бракує, вечором перед сном капайте лаванду. У мене є тепер аромадифузор електричний кольоровий. Дякую за ефірні олії. Дуже дякую. 100% чиста олія. Не знаю, які ці олії по якості в АТБ, тому що я хотів, збирався купити в АТБ. Так, добре видно. Але наразі в мене є три, і ще я три купив в цьому, в Юску.
І отакі теж мені висилали. Дякую. Дякую. Ой, консерва. Друзі, оця консерва, її треба вже відкривати, тому щоб не закінчився термін придатності. Що, відкриваємо з вами і проведемо дегустацію. Дякую, Рудольф, дуже дякую. Рудольф, відкриваю. 40-42, надіюсь, підійдуть. Віталіку від Рудольфа. З Новим роком. <laughs> Аміго. Дивіться, як цікаво. Я завжди мріяв, ну не то, що мріяв, а мені цікаво було, як оце все відбувається. Відкриваю разом з вами. Я навіть не до кінця буду, <laughs> мабуть, відкривати, тому що я потім буду зберігати тут всю консерву. <laughs> Ой, не можу. Ой, не можу. Витягуємо. Акуратно. Так. Все, з консерви витягнули. І дивіться, які класні. Дивіться, як вони гарно запаковані. У мене вже є одні новорічні. Я купував в Аврорі червоні, десь вони тут, а там валяються. Червоні з зеленим елементом. Дивіться, які гарні. Подивіться, які красиві новорічні шкарпетки. І тут якась ще намальована габабунка. І в неї із голови ростуть якісь коріння. А, це олень. Це олень. Ось такі шкарпетки. Супер, дуже дякую. Я завжди хотів подивитися <laughs> цю банку, як воно ж це відкривається, як там запаковано. А ще я пам'ятаю, коли я був в Криму, продавали отакі банки, і було написано повітря з Криму, щось типу того роді, я вже не пам'ятаю. В таких просто продавали пусті баночки на презент. Повітря з Криму, чи погода з Криму, чи настрій з Криму, щось в тому роді. Так, дякую. Я просто, знаєте, що думаю? А то не той. Не, це не, ні, не 24 COFFEEROASTERS, тому що на тому сайті також продається <laughs> чай. І дивіться, які упаковки, вони збили мене з пантелику. Я вже хотів говорити, ого, чай <laughs> з цієї ж фірми. Ні, це якась інакша фірма. Це якась інакша фірма. Дивіться, як гарно запаковано. Також як оця кава 25 COFFEEROASTERS, запакований оцей чай. І тут що у нас? Лаванда і бергамот. Чорний ароматизований чай і Royal Bergamot, чорний ароматизований чай. Навіть по номерах 536, 534. Це якась теж цікава така фірма, не знаю. За походженням термін йога має багато сенсів, зв'язок, гармонія, поєднання. Сьогодні йога значить приборкувати властиві розуму хвилювання. Оце нам дійсно дуже зараз потрібно.
Так, розбирати неохайну купу роздумів, почуттів, бажань, бачити це моє, це спільне. Бажань бачити, це моє, це спільне, це запозичене, а це чуже. Дякую за такий чай. Не знаю я про цей чай, але я дуже полюбляю чай з бергамотом. Це для мене свято. Дякую. Так. І скільки ж я буду їм митися? Мабуть, ну, цілий рік це точно я буду їм митися. Як в таку маленьку коробочку, ось така малюпусінька коробочка, помістилося купа всього. Ой, давайте відкриємо. Це щось цікаве. Це щось цікавеньке. Хочу подякувати. Дякую, дякую вам, Наталя, за чергову посилку. Величезне спасибі. Я не хочу розкривати, тому що я не вмію ці пакетики відкривати одноразові, але це ось такий величезний. Що це? Це не по-нашому все написано. Кілограмовий. Як же ж він правильно називається? В Німеччині їх роблять ці пироги, не пироги, <laughs> штоліни, не штоліни. Не пам'ятаю, як він називається, чесно вам скажу. Так. Це рецептура. Не знаю. Але я таке дуже люблю. Взагалі торти це для мене відходи, відповзай вже останнім часом взагалі щось не діє. Але ну, треба себе трошки тішити хоч чимось. Я знаю сейфгарди, зараз і класичний є, і алоє, і троянда був, і який ще був, і з шматками був, з чорною цією вугіллям. Але дитячого сейфгарда я ніколи не бачив. Дякую. Я дуже, дуже полюбляю Сейфгард. Найкраще мило, мені здається, для мене, коли воно з'явилося, от з тих пір воно ним користуюся. Боже, а це в нас з поличок зникло давно. От десь знайдіть Gillette. Old Spice є ціла купа. А от Gillette, особливо з такими, бачите, гранулами. Гранули теж розчиняються. Поки ви ходите, знімаєте відео, гранули, ось ці малесенькі крапочки розчиняються під пахвами і продовжують тримати оцей свіжий аромат. Дякую, це дуже хороший Gillette. Ой. От у вас є таке, що ви, коли нюхаєте якийсь аромат, він у вас, і зразу у вас виникають якісь спогади. Да? От я, наприклад, наведу приклад. У мене, я коли їздив в Крим, я завжди з собою, а я в Крим їздив 9 років підряд. Ось, я з собою завжди брав, чомусь в мене така була, не знаю, чи купував Нівею, чоловічий гель Нівея для душу, вона йшла з такими теж крупиночками. Ви знаєте, всередині такі крупиночки. І чомусь, як я завжди, коли нюхаю оцю Нівею, я зразу опиняюся в Криму. Переді мною Крим, море, гори, Ялта, оцей душ <laughs> страшний.
Ось, шуткую. Душ був у господині, душ був дуже чистий. Ось, попередні рази це не так не поки, знаєте, поки знайдеш хороше місце, це дуже багато часу витратиш. Ось. Я зразу згадую ось це повітря, ось цю спеку, оце море переді мною, спогади зразу навіюють про Крим мені. Оцей гель для душу Нівея з капсулами, з тими гранулами. От як працює людський мозок. Багато тринджу, ще кіткати. Кіткатів ціла купа. <laughs> А це що таке? Це щось з Індії. Точно з Індії. Дивіться. Взагалі моя мрія побувати в Індії. Моя мрія одна вже збулась. Я був в Ізраїлі, дуже хотів в Ізраїль. Я був в Ізраїлі. Є відео на каналі, де я в Ізраїлі гуляю. Ось такий брелочок. Так, і другий ось такий слоник. Мені навіть, знаєте, шкода їх навіть використовувати, носити. Хочу дуже попасти в Індію, але не зараз. Зараз наша мрія у всіх єдина. І скоро вона здійсниться. Ось. Буде новий рік, і ми під бій годинника будемо всі замовляти одне бажання. Не те, що замовляти, а уявляєте, яка буде сильна енергія, коли майже всі українці, там не те, що всі, а всі українці, вся Україна буде оце тримати оцю енергію, оцю енергію перемоги, енергія, щоб закінчилася війна, настав мир, щоб все вже було добре. Яка це сильна буде енергія. Я собі тільки уявляю, щоб тільки лампочки не потріскали від цієї енергії. Це ж все піде вгору, це всі наші бажання, і разом з'єднаються там десь, да? Яка це буде сильна енергія. Скоро це все буде. Хороший бальзам. Угу. Пече. Ефект дуже цікавий, цей Кармекс. Дуже цікавий. Дуже дякую за цю посилку. Я величезне, величезне спасибі. Дякую всім за підтримку, дякую всім за коментарі. Величезне спасибі. Дякую спонсорам свого каналу. Величезне вам дякую. І хочу вам побажати, як завжди, міцного здоров'я, мирного неба, з наступаючими святами. Сподіваюсь, у вас усе-усе добре і все буде гаразд. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Зустрінемось скоро в наступному відео. Всім пока-пока.